Саме з ляльок, які плетуть діти в укриттях на своїх творчих заняттях у Краснокутській громаді, а потім дарують друзям, у тому числі за кордон, несподівано стартував міжнародний благодійний проєкт «Вільна». Кошти від нього спрямовують на облаштування житла для внутрішньо переміщених родин з дітьми. Про це розповіла у програмі «Голос громади» Ірина Карабут, голова Краснокутської територіальної громади. За її словами, цю ініціативу краснокутські діти разом з дорослими мисткинями реалізують спільно з італійською асоціацією «La Memoria Viva», тобто «Жива пам'ять».
Я дарувала ці ляльки. І вони наскільки зайшли, коли журналісти це побачили, вони запропонували зробити проєкт «Вільна». Вони ляльку цю назвали «Вільна». І коли я е, мала змогу виступати в провінції П'ємонт, в місті Турін, перед, ми будемо говорити, в нас на Україні це називаються депутатами цієї провінції, тобто це як депутати Харківської обласної ради, так само це було в Туріна, Туріні. І ми презентували цей проєкт. Ми презентували цей проєкт, наші діти в'яжуть ці ляльки, потім їх беруть, ми їх переправляємо в Італію, і в Італії ці ляльки як подарунок, начебто від нас, але це у вигляді донату. Ми відкрили міжнародний валютний рахунок на сьогоднішній день в селищній раді, і всі кошти спрямовуємо на, саме на реконструкцію нежитлової будівлі поліклініки в житловий будинок для внутрішньо переміщених осіб з дітьми. Бо ми хочемо, щоб цей проєкт, який народився в Краснокутську, ми хочемо, щоб цей проєкт поширився на весь Харківський регіон.
За словами Ірини Карабут, їхня громада сподівається, що з підписанням меморандуму між Харківщиною та Турином проєкт «Вільна» набуде більших масштабів. У межах програми голова громади також розповіла про інші ініціативи краснокутчан, озвучила проблемні питання, які намагаються вирішити, зокрема щодо дефіциту лікарів.
На сьогоднішній день у нас не вистачає реабілітолога, у нас немає кардіолога, у нас не, не вистачає ще невропатолога, тобто в нас ще купа ціла вакансій, які ми маємо на сьогоднішній день, тим більше, що у нас дуже багато повертається наших хлопців, які потребують реабілітації. Також у нас досить велика проблема з сімейними лікарями. Ви, можливо, ви бачили, я думаю, що у нас лікарки, лікарка одна працює, сімейний лікар, який вже скоро дев'яносто років, ну вісімдесят шість років, це вже доволі багато, хоча ми підтримуємо цю лікарку, вона така талановита, така ще бойова. Ми її в цьому році за кошти міжнародних партнерів придбали новий автомобіль, яким вона може рухатися по населених пунктах.
Більше про життя Краснокутської громади на сайті та ютуб-каналі Харківського прес-клубу. Галина Половик, Тетяна Танчук, Агенція новин Громада Груп.